Підросли, то мене взяли, тата взяла її мама до себе, а брат лишився з мачуху.
Ага.
Ну, а тато вмер, а мачуха під, пішла за другого чоловіка, та його там не треба було. Та й прийшли німці і брали е, в Німеччину.
В Німеччину.
Тут нас це називало контингент.
Остербайтери.
От Іван Максимишин був і з жінку, і з донькою, з того, що на Підляссю, то Ользі на Підляссю.
На роботу.
Чия Іванова донька?
Ольжі, Ольжі.
Ольці. І там Андрій Сівір е, родив у Німеччині, він не чує, що жінку вивів.
Уродив.
То він так і вже ніколи сюди й не вернувся.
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 Бо дурний був.
Вернувся ти?
Вернувся.
М.
Та й мій брат так поїхав до Німеччини, бо десь не буде то коло мачухи. Ну, та й він відти файні фотокартки висилав і все. Його, знаєш, що прикро було зразу. Щось на дворі робив, а німі, німкині кличе його, а він не розуміє, а він, але через вікно кличе. А він прийшов та й почав її цілювати, бо не знає, що інша мова. А вона йому сказала, подав по подушку, подав подушку.
Мгм.
А потім байка, потім все писав, аби я їхала днем.
Мгм. Хм. Та він же там і женився.
Він се не вженив, а як уже се розпадала хто? Німеччина.
Німеччину.
Німеччина, та й то таке є, то ви ще війни не виділи, та й ще коби й не виділи. Та й відти Америка подала Союзові поміч.
Помню.
І як на них потесли відти й відти, і вони всі тікати десь у світі білі, хто знає де. То він десь чотири роки був у тім, не жонатий.
Віта.
Але я навіть не знаю де.
І в Італії він віддав був у пліну.
Не знаю, десь був далеко.
М.
О, то, то, о, той.
А жінку взяв нашу?
Ні.
Ні?
Е, а потім, як всі вертали, вони всі вернули до Англії. Скільки таких? Із Дрогобичі, від, від ті свині возі тоді. Та й е, знайшов був якусь жінку, українку, І вже, може, дівчину, чи, чи жінку, чи дівчину, я не знаю. Вже мов би всі женив, але фамілія наша була Циган.
Угу.
А вона казала, ні, мої діти циганетами не будуть. Я не хочу такої фамілії. О. А й забрали англійських жінок. Моя братова то була італійка.
Угу.
Це й були у них слугами. Бо ми там були, я знаю, ми були дві неділі чи більше, я не знаю.
А то ви в котрім році там були?
Котрім я році була. Бо то ще Союз був.
То як вас пустили туди?
А?
Як вас туди пустили?
То вже так.
В Союзі.
Пустили, то він вислав відти візу якусь і пустили, пустили. Поїхали туди.
Та він найперше у нас був.
Він був тутка.
Та й пустили, та й ми через Москву, то я і в Москві була, доки ми поїхали. Та й дуже навіть їм виділа, де, де той Ленін лежить. Та я була чи йшла подивити, але Славко ніяк не хотіла, та я не хотіла йти. А він, певно, що ще й дотепер лежить, правда?
Ну як ж?
Не забрали його ніде.
Ні, ні.
А то ще жиє ваш брат?
А хто знає, чи жиє.
Ніхто не знає, бо всі не переписують уже то.
Не переписуємося, бо чуть.
А що, ви що, адрес загубили?
Ми не загубили, але ми не дбали. Він раз вислав вже його ще й донька, то та, що була, то, бо то він був ту жінку із донькою одну.
Угу.
Та вже як я донька ще його віддала, то вже мала дитину. Та й вислав, вислала письмо і фотокартки. Іван був у Чехах, а він до сла, а Іван... Сла. Ну, говорити його.
Та що говорити?
Вислав у Чехи Іванові.
Угу.
А Іван кілько не мудрий, що не міг покласти би стояло, якби їхати додому, би собі взяв.
А, забув.
А пішла в пошту. Вгадали, що там є, хто знає, кілька доларів, та й по дорозі пропав.
А.